Ось о. Э, Начальник О С Б Б с вот этого углового дома вышел с утра с пистолетом, э, пострелял собак, п- п- попал в батю и в рыжую.
У такому безпорадному стані собаку на прізвисько Батя виявили зоозахисники. Трапилося це двадцять восьмого березня у дворі будинку по Дніпровському шосе. Як стало відомо, тварину намагалися вбити, і це вже не вперше. Півтора місяці тому, у січні, невідомий отруїв її. Тоді хвостатому пощастило. Ветеринари буквально витягли батю з того світу, на відміну від трьох інших чотирилапих, які також проковтнули смертельно небезпечну приманку. Цього разу позбавити дворнягу життя спробували за допомогою пневматичної зброї. В нього випустили дві кулі, одна з яких застряла у голові поблизу вуха, інша – у черевній порожнині. Дістати їх медики поки не наважуються, адже, за словами фахівців, це може ще більше нашкодити тварині. Хвостатим опікується реабілітологиня Юлія Кушнерук. До жорстокого поводження, за словами волонтерки, може бути причетний голова О С Б Б одного з навколишніх будинків. Каже, із ним неодноразово конфліктували через чотирилапих.
В цей час людина залишається на волі, да, і тварини знову можуть постраждати. А якщо людині завтра діти будуть мішати їх там гуляння у дворі, там, їхні там крики, там, чи що, він вийде дітей постріляє. Тут зараз усі сусіди, ну, дуже переживають, тому що наші діти виходять гуляти в цих дворах разом з тваринами. І тварини ніколи не ображали ні дітей, ні інших людей, які тут проживають.
Баті надали необхідну допомогу та повернули до подвір'я, де він оговтується від отриманих поранень. А щодо ставлення місцевих до безпритульних хвостатих, воно неоднозначне. Зокрема, Антон у темну пору доби намагається оминати цей двір. За словами хлопця, колись собака вхопив його за ногу у той час, коли він їхав на велосипеді.
На велосипедистів вони нападають, на, на перехожих нападають, якщо, ну, якщо вони згуртуються. Особливо там, ну, після восьми-дев'яти ночі. Ну, тут їх купа, там їх купа, там за гаражами їх купа, тут на кожному шагу їх купа. І вс- По тій дорозі ще їх. Ну, вони, е, як би сказати, ну, ті- стаями вони полюбляють нападати, і їх дуже багато по району цьому. Це проблема, мабуть.
А ось Таїсія Іванівна навпаки захищає і собак, і голову О С Б Б. Останнього знає особисто вже не один рік. А від чотирилапих, каже, користі більше, аніж турбот.
Не може цього бути, просто неможливо. Як це? Та ну, ми навпаки задоволені, що в нас собаки. Оце хто чужий йде, вони ж підіймають крик. В нас тут жінка, вона навіть нянчить цих собак і годує. Я от зараз ковбасу варила, несу їм жир.
На момент нашого візиту вдома голови О С Б Б, якого підозрюють у отруєнні та стрільбі у собак, не було. Встановленням особи живодера займаються правоохоронці.
двадцять восьмого березня до поліції звернулася місцева мешканка за фактом того, що на території Довгинцівського району чоловік завдав травми двом собакам.
За даним фактом внесені відомості до Є Р Д Р за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України.
У разі, якщо провину стрільця доведуть у суді за жорстоке поводження з тваринами, йому може загрожувати від п'яти до восьми років ув'язнення. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.